Так, вечір добрий. Те саме перше листопада. Трактор кропить пшеничку. Пшеничка гарно посходила. А ми на паю оремо. Тут була пшеничка. Чуть-чуть далі половина було сої. Все зібрали, підсохло. Не чекаємо, а працюємо. Ось такий фон. Зранку я вже зробив пару кругів, поїхав сою молотити. Далі орю. Ось так. Поле, якщо можна бачити. І так йде нахил. І ось так. Сонечко починає сідати. За цією кукурузою також маю ще добрати два паї. Але кукуруза стоїть, коли будуть молотити, невідомо. І вирішив орати. Поле перше оброблялось повздовж. Було довге, отаке загальне агрофірма обробляла. Я вирішив працювати зверху вниз. Так простіше трактору не зносить і кропити. Тому що оцей схил там чуть далі дуже підступний. Коли навіть ореш, культивіруєш, сієш, трактора зносить, кропиш також. Будемо орати ось так. Зараз заміряємо, що я зробив. Поміняв леміш задній. І ті кутузніми, вони в мене стояли зверху. Думав, де краще, але ніякої роботи вони не робили. Зняв, поставив їх назад. Зараз покажу. Плуг ніби не глибоко, але йде на повну. На піввинтовій полиці роботу роблять, бачите, як повертає землю. Углузніми стояли отут зверху. В попередніх відео я показував, я їх зняв, поставив на край полиці. Ось так. Налипають, можливо, ще не втерлися. Але в загальному перекидають. Здається, мені перший корпус трошки не добирає, ми зараз підкрутимо. Ну і замірюємо глибину. Я ніколи цього не робив. Взяв собі монтіровочку ось таку, досить тупа в будь-якому місці. Раз. Ну я вам скажу, досить багато. Зараз собі отак цієї соломочки переміряємо. Рулетка не є чистою, поржавіла, але щось ми та й побачимо. Ось ця соломка.
І так, двадцять, тридцять, десь двадцять п'ять сантиметрів ходимо. Можна поміряти також. Може і навіть глибше. Зараз, напевно, я підмілю два сантиметри. О! Бачимо, хробачки присутні. Щось та й буде з того поля, поки ми його виробимо. Добре, тримаємося. Всім дозбирати, досіяти, тому що люди ще сіють, орять, ловлять останні дні погоди. Також я вирішив орати, тому що коли впаде дощ, буде мокро, без передка, важко буде мені орати. Попрацюємо сьогодні. Фари встановив якісь ледовські, тому що штатні проводка вже не витримує, треба все переробляти. Ось так будемо працювати. Тримаємося.